Підготовка велася дуже активно. І я відверто скажу, що саме влада нинішня на чолі з президентом Януковичем найбільше зробила для того, щоб впритул підійти до підписання угоди. І, власне, так воно і розвивалось. Ми готувались, ми приймали закони потрібні Верховною Радою, залишилось два, наскільки мені відомо, це про прокуратуру і про лікування за кордоном можливих ув'язнених, ще не прийнятих. І таким чином все було вже, як кажуть, не тільки на дорозі, а ми пройшли дорогу і підійшли до дверей, відкрити двері, підписати. Янукович вийде в історію як реформатор. Тобто він реально розпочав реформи в Україні. Це треба сказати відверто, по справедливості. Але чи стане це, скажімо, оцей підсумок, який ви кажете, чи буде здійснена ця історична дія? Реформи – це не історична дія, повірте мені. Зарплати підвищити, знижити, провести, скажімо, модернізацію – це не історичні дії, це кропітка, послідовна, системна робота. А оце історична подія, і це історичне епохальне рішення. Чи зробить він його, чи не зробить, це вже справа президента Януковича.
Кілька годин нам лишається спостерігати за цією історичною миттю.
Справа президента Януковича. Я переконаний, що всі ці речі, про які ми говоримо, він добре знає. Може, краще, ніж ми.